З 10-ї години ранку майже на порозі магазину Дім книги відвідувачів зустрічав письменник, журналіст, член Національної спілки письменників України, головний редактор газети Вечірні коростень Віктор Васильчук. Віктор Васильчук є автором багатьох дитячих книжок, які знайшли своє місце на полицях книгарень. Його твори діти вивчають у школах. Якою ж є історія акції Письменник за прилавком і як вона прийшла в наше місто? З цими питаннями ми звернулись до Віктора Васильчука. Історія цієї акції вже давня, їй два роки, розпочав її свого часу 1 вересня у Львові відомий український письменник Василь Шкляр. І коли я довідався про цю акцію, от 14 ж, вересня, на день міста, я теж підтримав цю акцію і так сталося, що багато засобів масової інформації підтвердили це і підтримали. І вже наступного року я теж проводив цю акцію, потім е, Житомир підтримав цю акцію. А цього року е, знову, трошки було притихло минулого року, а цього року е, дитячі письменники Ужгорода, е, ось тиждень тому, саме розпочали теж свою таку акцію в книжкових магазинах Ужгорода. І ось, я, коли я зв'язався із видавництвом «Богдан, навчальна книга, де. Саме видаються мої книжки, і магазин саме це належить цьому видавництву Тернопільському. І ми із менеджером Валентиною Січковіс вирішили теж продовжити цю акцію. І ось я за прилавком сьогодні. Протягом декількох годин письменник Віктор Васильчук приймав відвідувачів магазину Дім книги. Спілкувався з ними та власноруч підписував свої книги на згадку покупця. Чим ця акція для мене, наприклад, і взагалі для всіх письменників важлива, тому що останнім часом дуже рідко і пропагується книжка українська, саме дитяча, тому що видавати їх дуже важко. Вони кошторисні книжки, особливо кольорові, вони багато коштують. А письменники, що з якимсь видавництвом мають тісні стосунки, то якраз саме і ця акція, вона і розказує все про цю книжку, розказує про стосунки. І, а мені вдвічі приємніше, тому що я в своєму рідному місті роблю таку акцію і презентую свої книжки своїм землякам. І е, це найдорожче, що е, книжку цінують свої земляки. Наприклад, ось така книжка е, в минулому році стала кращою книгою Житомирщини. Е, це пригоди сновиди та його друзів. Цього року теж моя книжка, вірніше, не моя, а я був упорядником цієї книжки, нехай сміється увесь світ. Це про нашого колегу, про відомого Житомирського журналіста Василя Степчука. Вона теж стала кращою книгою в цьому році. І ось така акція ми проводимо. Дитячі книжки відкривають світ малечі, переконаний Віктор Васильчук. Саме завдяки книгам діти духовно зростають, а в них формується почуття патріотизму, розширюється світогляд. Та твори віктора Васильчука цікаві не лише дітям, а й дорослим. Що сьогодні пропонуєте саме своїм землякам під час такої акції? Сьогодні в мене 12 книжок, які сьогодні там продаються. Було дуже приємно, що сьогодні першу книжку купила моя сусідка. Наталія Албатовська, і вона прийшла так. От вона каже: я навіть не знала, що така акція проходить, і купила аж дві книжечки. Дуже приємно. Це вже сьогодні з 10-ї години десь 5 чи 6 покупців було. Це я вже згадував про цю книжку, і е, нова книжка, яка вийшла. Вона не нова така, але переведення їй було. Це Чорнобильське поневіряння Бучі, і нова книжка, яка нещодавно побачила світ, це під знаком риб, і е, свідказковий та невигаданий. І дуже ну можна називати і називати книжки, 12 книжок я всі ж не буду називати. І цікаво, що е, купують і альманах просто на покрову, тому що теж сьогодні прийшла людина, і купила, зацікавилася, купила альманах, тому що там є багато творів наших земляків е, і маленьких діток, які цікавляться словом рідним і дописують до цього альманаха і беруть участь активно у нашому всеукраїнському літературному мистецькому святі просто на покрову. Мимоволі учасником акції письменник за прилавком стала мешканка села Васьковичу Коростенського району Яна Невмержицька, яка завітала до книгарні придбати синові Андрійкові книжку для школи. Завітала, бо мені треба в перший клас купити книжку після букварик, а на базарі не немає. Мені в цій магазин зайти. А. Сьогодні ви придбали книжку під час акції «Письменник за прилавком чи знайомий вас з творчістю Віктора Васильчука? Не дуже сильно знайома, але будемо думати, що будемо читати його книжки. Будемо сподіватися, що акція «Письменник за прилавком приживеться в нашому місті. І інші автори дитячих книжок залюбки завітають до книгарні на зустріч зі своїми читачами. Адже книгарня це серце творчих людей.